Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. Сьогодні особливий день. Не тільки тому, що саме сьогодні, в день виходу цього відео, у мене день народження, а й що саме 3 серпня 2013 року, тобто 10 років тому, вийшло перше відео за мого авторства на YouTube. Або, якщо точніше, найдавніше відео із тих, що збереглося, бо контекст тут досить важливий. Але про все за порядком. Я не просто так застосував формулювання «найдавніше із тих, що збереглося», бо мої спроби в якийсь монтаж були ще десь приблизно у 2010-2011 році. Та й монтажем це назвати складно, ближче радше до геймплейного відео із музикою. Щось по типу AMV, але тільки GMV. Я навіть можу пригадати, що саме я тоді намагався зняти. Пригадую, що це була перша Assassin's Creed, де я намагався подолати всю варту в Акрі під музику Fort Minor Remember the Name, а також подолати боса із Принц Персії під музику Pain гурту Three Days Grace. Принц Персії 2008 року, той що типу ребут. У мене ж досі збереглися ті самі диски з цими іграми, які я показував у відповідному відео про мою колекцію дисків. І мій план був максимально примітивним. За допомогою програми AMP я вмикав музику або попередню з плейлиста, щоб воно розпочалось у потрібний момент, перемикався на гру і вже безпосередньо у грі виробляв ті дії, які мені були потрібні в цей момент під музику, темпоритм і так далі. Якщо спитаєте мене, а яку програму для запису відео я використовував? Можливо, Fraps, Bandicam, HyperCam, Camtasia або ще щось. На що я відповім? Телефон. Так, я буквально записував весь цей відеоконтент на камеру телефону, а точніше смартфону, а саме 3,2 мегапіксельної камери Samsung GT S5620. У мене досі збереглась коробка від цього пристрою, хоча доля самого смартфона мені невідома. Я не можу її знайти, ну обов'язково, що я її десь втратив. Мій план запису відео екрана монітора теж був досить простий. Я завчасно виставляв певну кількість книг для опори, потім на них клав високий вертикальний стакан для канцелярії, у мене було кілька лінійок, що були вищими за цей стакан, саме вони і тримали телефон у необхідному мені положенні. Щойно я знаходив потрібну висоту та кут камери, я намагався зайвий раз не чіпати всю цю конструкцію, окрім як натискання кнопки запису на смартфоні та зупинення цього ж запису. І так, мені доводилось якось дивитись крізь всі ці предмети на екран, щоб я бачив, що там відбувається. Оскільки ці всі записи були на телефоні або карті пам'яті, радше за все я їх кудись то і завантажував. Цілком вірогідно, що або на YouTube, або у тодішньому ВКонтакті. Але про це вже ніхто ніколи не дізнається! <clears throat> Так.
Здається, сторінку в тій соцмережі я завів ще у 2011 році, але і ця інформація вже не точна, бо перевірити вже нікому. Звісно, користуватись особистою поштою в інтернеті, особливо на той час, було досить небезпечним явищем, оскільки у разі невдалої реєстрації або переході за фішинговим посиланням можна було втратити геть все або дати себе скомпрометувати тим чи іншим чином. Тому багато хто заводив собі твінк-пошту, на яку вже потім реєстрували все решта. В моєму випадку твінком став... Ні, не той, а умовний Сергій Kowalskiy. Чи була у мене якась пошта до цього? Цілком вірогідно, проте відновити доступ до неї вже неможливо, оскільки я не пригадую навіть нікнейму тої пошти, не кажучи вже про пароль. І якщо повернутись до теми відео 10-річної давності, то у мене там музичні приколи на Сталкер Тінь Чорнобиля. Весела музична підбірка на Сталкер. Звучала музика наступних груп. Втім, мушу зауважити, що це відео вийшло 10 років тому, ще навіть до подій Євромайдану, а тому на той час це не було зовсім крінжовим. Просто воно набуло свіжості 10-річного молока. Ну ви зрозуміли. А потім зі Сталкера я одразу перестрибнув на Майнкрафт. І напевно з тих самих пір у гру не грав, бо я геть не пригадую, що було після оновлення 1.6. Пригадую коней, вудки для коней і все. Втім, саме Майнкрафт став основною темою на цьому каналі. І не просто Майнкрафт, а саме караоке-версії. Ну ви знаєте, тоді це був розквіт Майнкрафт-каналів, разом із цим і різноманітних авторів, що створювали свої анімації, машиніми, музичні кліпи чи музичні пародії в стилістиці цієї гри. І мушу зазначити, що показники цього нового каналу були просто пречудовими, як для YouTube каналу, що створювався з нуля. І навіть проблема скарг щодо авторських прав цьому не заважала, оскільки YouTube тоді був досить поблажливим щодо цього. Це зараз цей сервіс готовий зрівняти тебе з землею за використання всього 2 секунд з якоїсь популярної пісні. А тоді ця проблема не дуже переймала контент-крієйторів, бо максимум, що ті могли отримати за таке порушення, це просто вилучення прибутку з монетизації, або й взагалі майже жодних обмежень. Ех, чудесні золоті часи YouTube.
Звісно ж, я не буду вмикати всі ці відеоприклади, бо зараз такий трюк вже матиме значно гірші наслідки. Проте мені вдалося створити 8 караоке-версій популярних пародійних кліпів у тематиці Майнкрафт, деякі з них отримали чимало переглядів, і такий показник для мене завжди був недосяжним. А потім створив 3 музичні відео із кадрами серіалу «Пінгвіни Мадагаскару». Так, був окремий мультсеріал про них, який транслювався на QTV. Ще 2 відео по Сталкеру, хоч вони були і не дуже популярні, а потім один досить крінжовий типу снайпер-монтаж по Team Fortress 2, після чого я закинув канал і повернувся до нього лише один раз, щоб завантажити у 2016 році тестове відео з планетами, коли я вчився на звукорежисера. Тоді перед нами стояла задача створити з нуля аудіосупровід для цього відео, тому що у ньому просто не було звукової доріжки, і паралельно погратись із панорамуванням. Вийшло погано, чесно кажучи. Втім, хочу зауважити на одну деталь, на яку майже ніхто з глядачів не звернув би увагу. Якщо ігнорувати перше відео на цьому каналі, то було лише 2 відео з російською музикою, а саме «Машина смерті» та «Безумство», які вийшли у січні та в березні 2014 року. Тобто друге відео вийшло вже за час окупації Криму Російською Федерацією, хоча і до її спроби узаконити анексію так званим референдумом 16 березня. В подальших відео не звучала жодна російська пісня. За винятком однієї пісні від російського гурту, яка вийшла у 2004 році і співається англійською мовою. Тоді вони ще намагались якось сісти на два стільці одразу, випускати пісні з англійським текстом та російським. А потім вирішили сісти конкретно на другий стілець. Це перший такий цікавий елемент. А друга малопомітна деталь так це те, що майже у всіх цих відео було щось по типу інтро. Але не таке інтро, як це було на початку 2010-х років, де більшість ютуберів використовувало готові відеозразки з купою спецефектів і відповідну музику. Ну, коротше. У мене це було просто звичайний текст, проте майже завжди цей текст був синьо-жовтого кольору. Та й сам логотип не змінився з часів його створення та був синьо-жовтим. Звісно, ні про яку особливо українськість мови не йшло, оскільки навіть натяків на український Ютуб тоді не існувало. От дайте відповідь на таке питання. Які канали станом на 2012-2013 рік велись переважно або виключно українською мовою, не враховуючи ютуб-канали телеканалів?
Це вже питання із двома зірочками, якщо так подумати. А скільки із цих каналів досі залишились україномовними або хоча б активними? А це вже питання із 5 зірочками. Це от зараз, на щастя, є велика купа україномовних YouTube-авторів, відповідний попит на такий контент та сервіс Маніфест, який дозволяє простіше вгамувати цей самий попит. І нічого такого не було 10 років тому. Ані попиту, ані пропозицій. І це замкнуте коло не вдалося розірвати у 2014 році, хіба що дещо його зіпсувати, проте російський інформпростір все ще залишався домінантним аж до лютого 2022 року. Тому не дивуйтесь російським написам в назві, опису чи в самому відео. Такі були реалії, на жаль. Але, на щастя, англомовного контенту там було більше. Більше про цей аккаунт майже нічого розповідати, тому що оскільки це твінк аккаунт, тому я використовував його саме із тим призначенням, задля якого і створюю твінки. І у відповідь отримував купу всякого спаму, фішингу, розсилок та решта непотребу. Напевно, єдине, що варте нашої уваги, так це Steam аккаунт, прив'язаний до цієї пошти. І після певних маніпуляцій мені вдалося відновити доступ до нього. І що ж я там бачу? Ох, і не кажіть, хоча майже 2100 днів тому це було всього-навсього 4 листопада 2017 року. І навіть рецензії українською у 2014 році, не кажучи вже про підписку на спільноту OpenGamer, останнє відео з відповідного каналу було у вересні 2017 року. От вам і одна з відповідей на питання, де був український контент 5-10 років тому. Він, звісно, існував, але більшість навіть із тої невеликої кількості каналів не дожило до цих днів. Який висновок можна зробити з усього цього? Не знаю, я просто хотів поділитись своєю історією. Хіба що, напевно, те, що моя проукраїнськість триває ще з досить давніх часів, попри спробу зросійщення та стикання із жорсткою реальністю тотального домінування російського інформпростору. На щастя, наша країна поступово позбувається обох цих елементів, хоча на це все знадобиться дуже багато часу. Або значно менше, коли Російська імперія просто розвалиться на друзки і більше не здатне буде підтримувати свій руський мир. Тож допомагайте волонтерам, які допомагають маловідомим підрозділам ЗСУ, ССО і так далі. Коротше, ви без мене повинні прекрасно знати, що нам всім варто робити та чого не варто робити. Бо якщо вам потрібно саме моє нагадування, то з вами справді щось не те. А у мене на цьому все, і до зустрічі в наступному відео.